Вітання, шановні. Ну що, те, про що ми так давно мріяли, нарешті починає здійснюватися. На Росію завітав північний хутровий звірьок, тобто тваринка. І ця тваринка їм вже не просто завітала і, знаєте, стукає в двері, а ці двері просто з ноги винесла і каже: ну що ж, приїхали, тепер вам капздець, так би мовити. Отже, про це далі будемо говорити, але перед цим нагадаю підписатися на мій YouTube канал, аби знати більше, аби отримувати від мене регулярні висновки. Ну і ще поставити, знаєте, вподобайку і залишити комент. Тоді взагалі все буде чудово, і я вам за це, звісно, що подякую. Тим більше нам є про що поговорити. Як я вже сказав, Росія починається, і її вже назвали фінансова катастрофа, але про неї ще на самій Росії поки воліють не те, що не казати. Знаєте, у них включився режим «не дивись вгору». Пам'ятаєте цей фільм? Так от, у них режим «не дивись вгору» розпочався з початком цього року, а далі ситуація погіршується все більше, більше і більше. Деталі. Доходи федерального бюджету Росії в березні виросли на нуль. Розумієте, на 0%. Це їхня статистика показує. І, ну так, окей, там не чисто на нуль, там вони показують в цій статистиці, що на 0,3% всього виросли доходи федерального бюджету Російської Федерації в березні місяці. Але по факту, якщо подивитися в розрізі цих доходів, то ситуація не складається для нас смішна, для них катастрофічна. Справа в тому, що їхні доходи, російські доходи, вони складаються, як правило, з двох головних чинників. Це перше – нафтогазові доходи, і друге – це не нафтогазові доходи, тобто все інше. Так от, доходи саме від нафтових продажів, тобто нафтові доходи в березні впали на 17%. Ну, при цьому не нафтові так звані доходи виросли на 10%. Тож, якщо 10 мінус 17, то в них чомусь вийшов 0. У мене навіть і нуля не вийшло, тому що тут виходить, що доходи, так би мовити, від'ємні. Знаєте, вони це були від'ємне всплиття, тобто отрицательне всплиття їхнього крейсера «Москва». Так само зараз відбувається з їхнім бюджетом, тобто від'ємне зростання. Це ще не все. І якщо подивитися окремо на ненафтові доходи, які, як я вже сказав, виросли на 10%, то тут теж ситуація зрозуміла, тому що вони зросли лише за рахунок підняття податків, яких у них піднялися з 1 січня, і за рахунок інфляції, яка в них склала 10,4%.
Ще раз, значить, ненафтові доходи в них зросли на 10%, а 10,4% склала інфляція. По факту інфляція зіжрала всі ненафтові, тобто всі інші доходи, які в них є. Ну і тому зрозуміло, що доходи федерального бюджету склали 0%. І тут треба сказати, ситуація почала в них бути катастрофічною, як я вже сказав, з січня місяця, але дуже сильно вони її почали відчувати ще у лютому. Там не так все було погано, і загальний ріст доходів був десь 2%, але при цьому, ну, загальний мається на увазі і нафтові, і не нафтові, але при цьому не нафтові, ну, нафтові доходи впали вже в лютому на 18%. Тож ситуація, навіть якщо подивитися на їхню статистику, вже дуже і дуже погана. Але ж є не тільки їхня статистика, є ж не тільки їхні аналітики і ті, хто, власне кажучи, намагаються зрозуміти, що відбувається в Росії. В видання Grand Continent, це французьке видання, теж вийшло зі статтею, яку назвала «В Росії фінансовий колапс. Російська економіка, доходи від нафти і газу різко впали, як я вже сказав, у березні на 17%. І от в цій статті зазначається кілька важливих для нас речей. По-перше, тобто те, що доходи впали, це зрозуміло, але тут вказується, чому ці доходи впали. І от виявляється, те, що от ви зараз знаєте, да, що Трамп піднімає тарифи, з квітня він підняв тариф для всіх, він там погрожує певними вторинними санкціями для тих, хто купляє російську нафту. Так от, все, чим погрожує зараз Трамп до сьогоднішнього стану російської економіки, не має жодного стосунку. До цього має стосунок останній, так би мовити, як його вже назвали, прощальний пакет Байдена. 10 січня ще за президентства Джо Байдена були запроваджені санкції щодо 160 суден, російських суден, які так званий тіньовий флот. І оці саме санкції призвели до падіння їхніх доходів від нафти на 20%. І вже рахується, що з січня по березень доходи Росії від продажу нафти і газу впали приблизно на 2,6 трильйонів їхніх рублів. А в березні доходи скоротилися на 1 трильйон рублів. Про що це, шановні, нам говорить? Тут я багато цифр зараз сказав, можливо, не всі так одразу зрозуміли, спробую пояснити. Чому я роблю акцент на тому, що Байден якраз і запровадив санкції, це призвело до падіння російських доходів в березні, катастрофічного падіння російських доходів саме в березні місяці. А тому, що це про те, про що кажуть всі притомні економісти, не тільки економісти. Є певна інерція процесів.
Тобто навіть те, що запровадив Байден, який там, наприклад, критикується в Штатах, і ми його критикуємо і критикували недостатньо, і не так треба було, і тому подібне, вже його дії, прощальний так званий пакет, призвели до того, що російські доходи впали до нуля. Але це інерція, це те, що зроблено було в січні, і вони тільки зараз відчули на собі це катастрофічно. А от ті санкції, або тарифи, або ця гра Трампа, яку от він зараз розпочав, в тому числі, давайте згадаємо, і про безпрецедентне падіння ціни на сиру нафту, на додатковий видобуток нафти, який погодили країни ОПЕК, на те, що на нафтових біржах відбувається падіння, якого не було з 87-го року. До речі, нагадаю, саме тоді розпочався процес падіння Російського, не Російського, Радянського Союзу. Тож оці всі процеси, які відбуваються саме зараз, росіяни на собі і Росія відчує через 2 місяці. От ми зараз можемо порахувати квітень, травень, і в червні до Росії вже не маленька тваринка хутрова завітає, а величезний, величезний пісець. І він, цей пісець, безумовно, накроє Росію повністю, тому що в них немає жодного варіанту, яким чином утримати свою економіку. Просто жодного варіанту немає. Нагадаю, Росія воює за свої гроші. Це Україна може брати гроші у партнерів, брала у Сполучених Штатах, зараз беремо у Європи. Кожного дня ми чуємо про те, що та чи інша країна Європейського Союзу заявляє про підтримку, заявляє про додаткові гроші, які нам будуть давати. А от Росії ніхто нічого не дає навіть в борг. Навіть Китай досі Росії не дав жодної копійки. Розумієте? Єдине, що Китай зараз робить Росії, робив точніше Росії, це скупав по дисконту цю саму російську нафту. До речі, саме за рахунок оцього дисконту, яку вимушена Росія була запровадити після того, як санкції, ну, ці прощальний пакет ввів Байден, саме через цей дисконт Росія почала втрачати гроші катастрофічно, тому що фактично зараз, ну, от оці кілька місяців, Росія не отримувала гроші за свою нафту, яку примудрялася продавати, а фактично ще й доплачувала за неї, наприклад, Китаю чи там Індії в якомусь сенсі. І це насправді для нас дуже і дуже важливо. Тож, справді, треба дочекатися ще буквально кілька місяців. Це не означає, що ми маємо складати ручки, але це точно не означає, що ми маємо зараз впадати у відчай, в депресію і тому подібне, а уж тим більш, знаєте, починати казати: все пропало, нас всі здали. Ні.
Все рухається так, як воно рухається. Ми хотіли б, щоб це було інакше, але ну що ж, значить, Росія буде йти шляхом Радянського Союзу і закінчує своє існування саме через економічні чинники. До речі, ці економічні чинники починають впливати не тільки безпосередньо на їхні доходи, а, зрозуміло, на війну. Навіть в цій статті <clears throat> Le Grand Continent так прямо чітко і вказано, що Путін втрачає от доходи Москви від нафти і газу, які є важливими для фінансування військової машини Путіна, в березні впали на 17%, і це падіння лише погіршується. Фактично, всі вже розуміють чудово, що саме оці гроші, нафтові гроші, нафтогазові гроші, вони дають цій машині життя, путінській машині смерті, дають життя. І зараз це життя, ця кров закінчується. І це вже проявляється, зокрема, в їхній оборонці. А саме, шановні, справа в тому, що російська армія, як свідчать аналітики, вже на межі. Лише в них зараз є лише 1200 справних танків, тобто танків, які можуть брати участь в бойових діях. І при цьому вони мають надзвичайно, Росія має надзвичайно малий виробничий потенціал. Причому цей потенціал настільки малий, що нібито Росія може випускати танків, ну і взагалі різного роду озброєння вже менше, ніж витрачає на полі бою. В них вже настав дефіцит. І всі ці запаси, які не там перебували на <clears throat> довгому зберіганні на складах, які залишилися ще з Радянського Союзу, вже майже вичерпані. Північна Корея теж, скоріш за все, вже почне скорочувати допомогу Росії, тому що Північна Корея збирається, напевно, вже сама розпочати певну войнушку, тому що думає, що вже настав, напевно, її час це робити. І ця провокація, яка буквально сьогодні відбувалася на кордоні між Північною та Південною Кореєю, якраз і може свідчити про те, що Північна Корея починає прощупувати можливості для початку своєї вже агресії, про яку вона мріє з 50 якого там сьомого року. Отже, <clears throat> 250 танків, 250 танків, як свідчать аналітики, Росія може виробляти на рік. Зрозуміло, що питання не тільки в танках, зрозуміло, що питання ще й в тому, наскільки цей танк є ефективним, тому що дрони, FPV, вони дуже сильно змінили поле бою, тому вже не все танками вирішується. Але так чи інакше, танки – це теж зброя захоплення, зброя агресія. Коли вони 250 танків зараз можуть виробляти на рік, При цьому вони втрачають їх значно швидше, ніж виробляють. Ну, ви самі розумієте, коли це може прикотитися. Тож, шановні, попри всі ці негаразди, попри всі ці, так би мовити, не дуже, може, погані, не дуже, може, добрі, це є, знаєте, оця емоційна гойдалка. Попри всі ці новини, ми з вами маємо розуміти, що Росія видихається. І оцей фінансовий колапс, про який ще говорили навіть на початку повномасштабного вторгнення, що Росія до нього прийде, ось вона до нього вже і прийшла. Напевно, саме тому, як би там Путін не казав, що він і далі готовий воювати хоч до скону, хоч ще 100 років, він почав засилати своїх перемовників до Сполучених Штатів. А Сполучені Штати навіть вирішили дати таку можливість Росії поспілкуватися з таким от перемовниками. Я зараз нагадаю оцього перемовника Кирила Дмитрієва, для якого Сполучені Штати окремо зробили візу, що він зміг приїхати до США і про щось там говорити. Так от, це означає лише одне, що Путін шукає варіанти зараз закінчити війну, але поки що він думає, що це можна зробити на своїх умовах, і він тому надуває собі щоки, намагається показати, наскільки він сильний, але час працює проти нього. І те, що він слабкий, і те, що король голий, вже не говорять лише ті, хто не хоче розбиратися в конкретній ситуації. Тож тримаємося. Повірте, ми дочекаємося падіння цього режиму. Побачимось.